Бухгалтерський облік дебіторської заборгованості, надання в оренду приміщення платником ПДВ, повний текст статті розміщена на ресурсі ОТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті Олени Цятковської, відображаються операції з бухгалтерського обліку операцій з надання в оренду приміщень платником ПДВ. Відображення в обліку операції з надання установи у послуг з оренди приміщення здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг розділу послуги. У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа реалізація послуг зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці Основна відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. Для нарахування податкового зобов'язання встановлюємо флагман Віднести ПДВ на податкове зобов'язання. На закладці Послуги створюємо рядок табличної частини. Відображаємо опис послуги ККВ, кількість ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в обліку операції з надання установо послуг електропостачання в орендованих приміщеннях здійснюємо за допомогою документа реалізація послуг розділу послуги. У списку Що відкрився, створюємо документ реалізація послуг за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа реалізація послуг зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці Основна відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці Послуги створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ТКВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет кредит Відображення в бухгалтерському обліку, отримання оплати за оренду приміщення та відшкодування вартості послуг електропостачання здійснюємо за допомогою документа Банківська виписка, розділу Грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ Банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В загалом частині документа банківська виписка зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці Банк відображаємо отримання оплати за оренду приміщення та відшкодування вартості послуг електропостачання. За допомогою кнопки Додати на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції отримання коштів оренда, рахунок, ККВ. Суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення бухгалтерському обліку, закриття в кінці звітного періоду, рахунку доходів, проводимо документом Операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу послуги. У списку що відкрився, створюємо документ Операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частини документа Операції, що ведені вручну бухгалтерські» зазначаємо назву установи та суму операцій. За допомогою кнопки Додати в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття рахунку доходів. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет кредит у праці в бухгалтерського обліку, який наведено та розглянуто у прикладі статті. Відображена у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщена на нашому сайті KBSNetua у розділі Методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!